Вітаю, друзі, вітаю всіх. Трошки потепліло в нас. А, давайте згадаємо, якось я записувала, говорила про це. Які слова не варто використовувати і вживати в спілкуванні, ну, взагалі в буденності. Це зазвичай слова-паразити, які, пам'ятаєте, так, кожне слово – це матеріалізація наша, і варто вживати більш грамотні слова. І грамотному мовленню варто вчитися кожному. Я вже декілька років вчуся і до сих пір <laughs> вдосконалююся в цьому плані. І е, завжди є куди рости, розумієте? Тому давайте згадаємо. Починаю записувати відео, і вітер, вітер десь такий з'являється. Е, наприклад, е, слово давайте прорвемося. Зараз дуже багато на білбордах також вішають такі слова, ну, щодо, знаєте чого, щодо подій цих, і збирають більше і більше парубків. Але прорватися, не треба себе проривати. А, буковки ся, С і Я – це все, що стосується нас самих, тобто себе. І оце ся, якщо ми кажемо, давайте прорвемося, а, тобто рвати себе, давайте проривати себе. Це є підсмислом цього слова. І вживайте його обережніше, або просто синонім вживайте більш корисніший, більш грамотний. І вживати краще не прорвемося, давайте досягнемо чогось. І доб'ємося також не треба, тому що так ми себе добиваємо. А, просто розуміти оці підсмисли кожного слова. А, так. Ще яке слово, щодо прикладу, розібратися, наприклад. Розбирати себе на частинки не варто, тому що е, наша свідомість, вона ясніша, вона більш потужніша, коли ми сконцентровані на собі, центрація на собі, тоді ми бачимо більше всього, що відбувається навколо. І почала <laughs> записувати відео, і якісь малюки вже активувалися. Молодь. Ну, це добре, що молода енергія активується. А, і краще не збирати себе на частинки, а збирати, бути цілісним. Пам'ятайте про це також. Нічого собі, фраза також така, така собі, не, не дуже е, корисна. І краще не все собі, але промовляти інші синонімічні слова, вирази, ух ти, якісь радісні такі вигуки, ого, вони дуже потужні. І, і вони такі слов'янські більш. Я вже, мабуть, ще якось потім запишу відео, як побуквено вони, які смисли несуть в собі. Дуже-дуже такі сильні також. Ну, і зійти з розуму таке, такий вислов також не варто вживати в своєму мовленні, тому що він вас, <laughs> ну, насправді ви ніби програмуєте себе такою ментальною установкою. І вона не дуже, не дуже по-здоровому буде на вас впливати. От таким чином. Можете написати в коментарях під відео, які ви знаєте, які ви помічаєте фрази-паразити, слова-паразити. Їх дуже багато насправді і, і в будь-якій мові, але варто, варто очищати власне мовлення більш, більшою грамотністю, більшими смислами, чимось кращим. І тоді, тоді навколо реальність ваша буде ставати прекраснішою.